Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Відкриваємо, як зазвичай, верніше, вибираємо три карти і дивимося, що чекає вас сьогодні і які підказочки будуть від Таро. Карта номер 1. Мені здається, була нещодавно ця карта. Але от я тільки пам'ятаю, що вона, здається, була на другому місяці. Чи це було вчора, чи позавчора, неважливо. Гаразд, мої дорогенькі, карта перемін. Щось міняється у вашому житті. Іде, можливо, щастя якесь у ваше життя, можливо, якась ситуація повертається. Це карта ще циклічності. Тобто може бути, що повертатися будуть колишні або якісь ситуації, які ви колись вже переживали, коли якісь вже з вами ставалися. Тобто ця карта, скажімо так, ну, якусь дестабілізацію може навіть привести. Це карта не є стабільна. Ось, це може вас крутити, як Фігаро тут, Фігаро там. Тобто у різні сторони, штормити навіть може по цій карті. Закрутиться в один, потім різко в другий. Це карта дуже непередбачувана і, як кажуть, фортуна – це дама. Як це кажуть? Зрадлива. Ось якось так. Ну, поради тут, знаєте, єдина порада – розслабитися. Не напрягатися, коли приходить щось погане, не дуже скакати до стелі, коли приходить щось хороше. Тому ось тільки в рівновазі, коли людина зможе збалансувати цей стан, інакше не напрягатися ні в якому разі. Карта номер 2. Карта світу. Ви знаєте, чудова карта, це завершення якогось періоду, у когось контракт закінчиться якось прекрасно, в когось якесь навчання закінчиться, в когось якийсь поганий період закінчиться, або навпаки хороший, почнеться інший хороший, народження чогось нового. Ви знаєте, в цій карті і завершення, і одночасно і відродження, зародження йде. Ось, якось так. Хороша карта, це може бути дійсно і підписання якихось контрактів, домовленість, примирення з кимось, замирення. Це карта миру. Мир буде у вас, тобто змирилися з тим. До речі, ця карта, по цій карті, на жаль, приходить таке змиритись з тим, що прийшло у ваше життя. Розумієте? Тому що інакше підуть неприємності у ваше життя. Змиріться з тим, що прийшло сьогодні. Карта номер 3.
Що це таке? Була теж, мені здається, ця карта недавно. Ну, гаразд, неважливо. Дивіться, десяточка жезлів. Здається, чи вчора, чи в неділю. Я там трошечки напутала. Та карта мала бути, здається, в понеділок, а сьогодні вівторок. Ось, але там я понапутувала, ну, неважливо. Ось, і вона вийшла в неділю, бо я так вже сказала. Тому нехай буде. Ви знаєте, не просто так щось заплутується. Значить, комусь потрібна ця карта саме в інший день. Почути цю інформацію. Це важливіше. Не важливіше, в який день я це викладаю, що я тут, яку дату я тут називаю. Головне, що ви прийшли саме на це відео подивитися саме цю інформацію. І ось ця інформація для вас. Не перенагружайтеся, не беріть на себе ніяких обов'язків, ніяких завдань, не носіть тяжкого сьогодні. Це карта важка, перенапруги, може накалитися якась ситуація, розумієте? Тому трошечки дайте собі, ну, попустіть трошечки, скажімо так. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі. А ввечері може боліти спина, до речі. Бажаю вам гарного дня, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!